Друзі, ви просили, щоб побачити, як матінка займається нас з нашими інголятами на терапії. Будь ласка, трішки вам привідкрию з дозволу уже Юлії, керівників. Ось це у нас терапія. Отак проходить терапія з нашими дітками-інголятами. Ось так ми працюємо. Отакий унікальний простір і така робота. Слава Богу за все. Трудімося для слави Божої. Отак трудимося і постійно працюємо. Так, трудимося і працюємо. Але вони трудяться, працюють, але водночас вони ще, ось покажу вам, ще роблять і їсти, займаються. Ось варять їсти, бачите, тут вариться їсти. Є простір, де є можливість працювати, трудитися для слави Божої, але напрям матінки — це музична терапія. Хай Господь допоможе. Всім трудитися.